В умовах продовження воєнного стану в Україні триває реалізація мобілізаційної політики, і Буковина не виняток. Військові наголошують, оновлення військово-облікових даних, проходження ВЛК та свідоме ставлення до мобілізаційних обов'язків – це ключ до безпеки країни та персонального правового захисту. Тож які є зміни та чому важливо зробити крок назустріч, розповідаємо у нашому сюжеті.
Мобілізаційна політика – ключовий інструмент посилення обороноздатності країни. Усі заходи, які проводяться в регіонах, координуються на загальнодержавному рівні. Як саме реалізується мобілізація на Буковині, пояснює речник оперативного командування «Захід» полковник Олег Домбровський.
Мобілізація на Буковині проходить в тих же самих рамках і параметрах, які відбуваються по всій території України. Ви знаєте, що відповідно до указу президента України і прийнято рішення Верховної Ради України у нас продовжено термін дії правового режиму воєнного стану. А це означає, що заходи мобілізаційної політики і мобілізація в цілому вони будуть продовжуватися. Знову ж таки, повторюся, що незалежно від того, як відбуваються і які відбуваються події за кордоном, за межами України. Всі необхідні заходи, які зараз відбуваються у нас в державі, вони спрямовані виключно на те, щоб сприяти силам оборони і безпеки України виконувати оборонні безпекові функції і завдання щодо стримування збройної агресії Російської Федерації проти України.
Полковник наголошує, важливо, щоб кожен громадянин мобілізаційного віку свідомо підходив до виконання свого обов'язку. Насамперед, своєчасно оновлював військово-облікові дані. Це можна зробити у декілька способів.
Наші громадяни мобілізаційного віку можуть реалізовувати своє право щодо оновлення своїх військово-облікових даних або проходження військово-лікарської комісії через такі додатки, як «Резерв Плюс», через центри рекрутингу української армії, знову ж таки через територіальний центр комплектування соціальної підтримки.
Зокрема, з 1 квітня діють нові підходи щодо надання бронювання.
Очевидно, що реалізація такого права на бронювання воно не буде можливим, якщо громадяни України мобілізаційного віку самостійно не оновили військово-облікові дані, не пройшли військово-лікарську комісію. Хочу одразу нагадати, що до 5 червня поточного року Кабінет міністрів України знову ж таки надав таку можливість нашим громадянам, які мали статус обмежено придатних, пройти військово-лікарську комісію, відповідно визначити свій ступінь придатності до проходження військової служби.
Паралельно тривають кампанії з укладання контрактів. Серед них контракт 18-24, який укладається сроком на один рік для громадян від 18 до 24 років.
Це спеціальний контракт, який укладається виключно на один рік із певними специфічними умовами. Перша єдина специфічна умова – це проходження, виконання, точніше, бойових завдань не менше 6 місяців в районі бойових дій.
На тих бойових посадах, які визначило Міністерство оборони України, Генеральний штаб, і в тих пріоритетних військових частинах, які також були визначені Генеральним штабом.
Також тривають кампанії щодо проєкту «Лінія дронів», каже Олег Домбровський.
Збройних сил України з'явився новий рід сил – це сили безпілотних систем. Все, що пов'язано з безпілотною літальною авіацією, все, що пов'язано із FPV-дронами, з застосуванням таких систем ураження ворожої техніки і живої сили, вони набули нових образів, масштабувалися. Очевидно, що динаміка сучасної війни, вона вимагає від нас використання всіх форм, методів і способів для того, щоб стримувати ворога і, де необхідно, контрактувати його.
Разом з цим змінюються й стандарти базової підготовки громадян мобілізаційного віку.
Відбулося розділення, розмежування між базовою загальною військовою підготовкою загальної категорії громадян мобілізаційного віку, які не є обмежено придатними, тобто придатними, але для проходження військової служби в тилових підрозділах, і для решти категорії військовослужбовців. Якщо в першому випадку на загальних підставах військовослужбовців здійснюється базова загальна військова підготовка протягом 45 діб, то в другому випадку вона зменшена до 30 діб, в якій передбачені вже всі вимоги до їхнього стану здоров'я, до особливості виконання ними тих чи інших завдань у тилових підрозділах.
Це зроблено, щоб оптимізувати і час, і ресурси, каже Олег Домбровський. Після навчальних центрів підготовка продовжується вже у військових частинах згідно з майбутньою спеціалізацією бійця. Не оминули під час розмови і щодо умов вступу до вищих військових навчальних закладів, які цьогоріч, до слова, залишаються незмінними. За словами речника, всі військові виші вже відпрацювали правила прийому, з якими абітурієнти можуть детально ознайомитися на офіційному сайті Міністерства оборони України. Усі охочі пов'язати своє майбутнє з військовою справою мають змогу подати документи відповідно до встановлених термінів та умов. Аліна Рябко та Митня ТВА.